Якось цей шматочок сиру увесь в дірочках тротуар. Ходити тут дуже складно та небезпечно, тому активісти молодіжного осередку народного контролю вирішили розфарбувати ці діри та провели акцію «Сирний тротуар по кіровоградськи». Цим тротуаром ходити неможливо, нарікають кіровоградці. Уже ламали ноги, руки та псували взуття.
Ями кругом, да. Що наші мер чи хто там повинні робити дороги, то хай роблять. Да.
А травмувалися чи ні?
Да, все.
Там що, ти впала? Отут чи ні?
Да.
Ти боляче було?
Да.
А як ти впала?
Ну, так, на ручку. Да. В ямку стали, темно було, ну, як під вечір. І все. І отримали перелом.
Ями, канави. Вибито, центр називається. Стыдно идти, стыдно смотреть.
Пройти это надо обходить, лишняя дорога. Молодые вечером можно вообще упасть. Надо ремонтировать такие дороги в центре хотя бы.
Аби чиновники помітили ями, активісти молодіжного осередку громадського руху «Народний контроль» взяли до рук балончики та розфарбували вибоїни на хіднику.
Так їх більш видно, від травмування обезпечити їх. І може колись та до наших чиновників, до наших голів дійде, що треба робити тротуар, треба класти плитку.
Сподівалися на чиновників, відгукнулися підприємці. Одразу під час акції на розмальований дірявий тротуар звернув увагу представник сусіднього торгового комплексу.
У серпні місяці буде зроблений ремонт намічений. Ну, укладка тротуарної плитки, все буде так.
Тож перша сирна акція народному контролю вдалася. Дмитро Семенюк роботою колег задоволений, обіцяє продовжувати подібні акції надалі.
Ми хочемо залучити як можна більше кіровоградської молоді, щоб впливати на цей великий, скажімо, дорослий процес і впливати на, на чиновників, впливати на підприємців, щоб вони все ж таки дотримувались рамок закону.
Активісти молодіжного народного контролю прослідкують, аби за місяць тут з'явилося тротуарне покриття. Яна Вечірко, Дмитро Семенюк, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.